У рашистів знову палає. СБУ вдалося провести надзвичайно складну, але важливу операцію в глибині Росії. Підірвали єдине серйозне залізничне сполучення між РФ та Китаєм. Деталі блискучої спецоперації, що відомі на цю хвилину, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. В ніч проти 30 листопада на залізниці у російській Бурятії пролунав гучний вибух. У Сєвєромуйському тунелі, чи не єдиному залізничному шляху з РФ до Китаю, підірвався потяг. За попередніми даними, які надають самі росіяни, пошкоджено три вагони. Один з них вигорів вщент. Грузовой состав из 50 вагонов начал въезжать в тоннель неподалеку от станции Акусикан в Бурятии, когда машинист услышал хлопок. В одном из вагонов начался пожар. Машинист состава и его помощник не пострадали. В результате происшествия были повреждены три вагона-цистерны. Один из них выгорел полностью. Як повідомляють ЗМІ, це справа рук Служби безпеки України. Цей тунель рашисти активно використовували для торгівлі з Китаєм, в тому числі закупали зброю та деталі до неї. Наразі ж ФСБ намагається приховати наслідки аварії. У СБУ ж хваляться деталями успішної диверсії. Під час руху вантажного поїзда спрацювало чотири вибухових пристрої. Зараз на місці працює ФСБ. Залізничники безуспішно намагаються мінімізувати наслідки спецоперації СБУ. Применшити важливість Сєверомуйського тунеля просто неможливо. Тунель довжиною у 15 кілометрів є частиною Байкало-Амурської залізничної магістралі, яку скорочено називають БАМ. Вона, в свою чергу, є такими собі залізничними воротами в Китай. Саме нею в останні роки йшов російський імпорт з Піднебесної. Ця залізнична магістраль, хоч і не єдина, утім, шляхи-дублери, як зізнаються самі рашисти, не потягнуть поточного об'єму перевезень. Вибух паралізує військові поставки, стверджує журналіст Андрій Цаплієнко з посиланням на силовиків. СБУ продовжує тримати росіян у постійній напрузі. Сьогодні вночі стався вибух на Байкало-Амурській магістралі, а саме північно-муйському тунелі імені Бессолова, який знаходиться в Бурятії. Фактично, це єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між РФ та Китаєм. І наразі цей шлях, який Росія використовує для військових поставок, паралізовано. Рашисти інцидент на залізниці визнали, проте вдають, що вона там якось сама взірвалася, нібито замкнула проводку. Ну, не заважатимемо їм занурюватися глибше у власну уяву. Проте не варто вестися і на фейки. В мережі вже гуляє ось такий відеоролик. Кілька телеграм-каналів повідомили, що це і є вибух у Бурятії. На жаль, ні, на відео інший інцидент, що трапився ще у березні 23-го року у Свердловській області РФ. Тоді палало не менш гарно.
На момент запису підрив надважливого тунелю між Росією та Китаєм в українських спецслужбах не коментували. Тож уважно стежимо за офіційними повідомленнями та чекаємо на ще більш приємні новини від наших воїнів. А як думаєте ви, хто насправді влаштував бавовну на Росії? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забувайте натиснути вподобайку і підписатися на канал. До зустрічі!